Привіт-привіт, мої дівчатка! Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ви на каналі Української відьми. Ми сьогодні дивимось наших хлопчиків з вами, наших чоловіків. Королів будемо викладати. Давайте, у нас такі гарні будуть королі. І будемо дивитись по знаках зодіака. Дівчатка, не забувайте підписуватись, приходити на особисті, дивитись. Вежа, бачите, яка гарна. Дивитись закритий клуб для спонсорів з ритуалами, з розкладами для спонсорів. Виклики будуть, гармонізація стосунків. Такий свій маленький клуб. Кому я треба, можете писати мені на Телеграм. Це твій момент, коли чийсь король заховався. Королева, королева. Король ваш де? Дивіться, майже останній. Не хотів іти мечовий. Ну, це близнюки, водолії, терези. Ну, вони в нас такі, да, дівчата? Такі. З характером. Так, давайте ми викладемо. Кубковий – це риба, рак, скорпіон. Жезловий – овни, леви, стрільці. Мечові, водолії, терези, близнюки. Зараз приберу, щоб вам було краще видно. Та пентаклові – це козороги, діви, тільці. Обирайте свого. А ваш який, да? А ваш який, ми подивимось почуття, думки, дії. Що чекає, мої хороші, якщо ви не знаєте або знак зодіаку, або не хочете обирати за зодіаком, оберіть, будь ласка, карту.
І ми подивимось ваше з ним майбутнє. Давайте ми зробимо так. І будемо дивитись кубкового, да? Риби, раки, скорпіони. Ну, в них взагалі такий зараз буде період, знаєте, коли я не знаю, чого я хочу, не знаю, чи я це зможу. Вони самі по собі зараз будуть важкі. У них важкий період. Обирати будуть, обирати будуть. І навіть в стосунках будуть дуже сильно сумніватись. Король чаш. Давайте так, почуття до вас. Почуття до вас. Думки до вас. А дії давайте дивитись, бо думки такі страшні трохи. Дії до вас. Ти диви. Це коли я в собі не впевнена, і всі в цьому винні, окрім мене. Розумієте? Так, ми хороші. Хто в сварці, а хто розлучився, розстався, тут дивіться, якщо ви в сварці, відразу скажу по діях, не затягуйте, бо може піти до іншої. Бо тут є королева жезлів, яка не проти була б. В когось будуть розмови про розлучення, дівчата. В кого є розмови про розлучення, про розрив стосунків, тут або треба зараз втручатись, або воно може саме розвалитись. Розумієте? Тут по діях дії, не до вас, дії справедливості хочу, якщо я тобі не потрібен, ти мені сказала, або ти зі мною посварилась, або ти не робиш так, як я, і так, як я хочу, я пішов далі. Він може і не піти до іншої жінки, але буде розглядати своє життя виключно для себе, егоїзм іде. А ви будете ображатись, бо замість того, щоб все дати вам, щоб дати свою увагу вам, щоб дати свою ніжність вам, людина буде робити нерви. В почуттях, закривається від почуттів, закривається. От зараз показую. Я тобі буду як дзеркало, я тобі покажу свої почуття, якщо ти мені покажеш свої. Вімкнув егоїзм, тут десь образа якась прихована. Тому що почуття думки на зараз показує, що негативні, як відштовхується від вас, переживає, сумнівається.
В думках і обман. Чи ти мене обманула, чи я сам себе обдурив. Невпевнена людина, я вам відразу сказала, будуть такі коливання. І вам буде дуже дивно, тому що, ну, ця людина могла бути дуже відкритою, казати: я кохаю, все для тебе зроблю. А зараз людина віддаляється. І хвороба може бути, і проблеми. В нього не в порядку щось, ну, нерви, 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 нерви. Хоче, щоб зараз ви вкладалися у стосунки. Дівчата, якщо ви витримаєте, все буде добре. Якщо ви не витримаєте, він буде просто стосунки розвалювати. Це такий період в нього. Може і розвалити. Тут порада, наберіться терпіння. Жезлові, овни, леви, стрільці. Почуття до вас. Думки. Ах, який, ох, який. Дії. Ну, це вводить вас в оману. Не тримаю і не відпускаю. Є почуття, але більше інтимного плану, більше бажання якогось щастя, емоцій. Ви дуже йому подобаєтесь, ви йому щось даєте таке, що не можуть дати інші жінки. І він, скажімо так, дивіться, він від вас не відчепиться повністю, навіть якщо якась тиша між вами, людина буде проявлятися через якийсь час. Тому що так, як з тобою, з іншими ніколи так не буде. Але от він заходить в якийсь період, і літо буде дуже таке у жезлових гра, постійна гра на емоціях. Доведи мені. У вас буде таке відчуття, що вам постійно треба буде доводити, що ви його кохаєте, що ви його варта, там, що-небудь ще. В думках не тільки ви, от чесно. Не тільки ви в думках, хтось подобається, на когось око міг покласти, може з кимось спілкуватись. Тут є якась вподобайка до іншої. І зовсім не ваш типаж, зовсім. Може спілкуватись, може там проявлятись. При цьому буде дуже сильно вас ревнувати. Тобто я свою якусь там невірність, лукавість буду перекривати ревнощами до вас. Тому якщо людина десь вам щось нерви робить, що ти гуляща, то задумайтесь. Дії дуже дивні. Ви будете розуміти, що пусті надії якісь дає.
Не сваріться з людиною. Дивіться, якщо щось обіцяв і не робить, і не зробить, розумієте? Сенсу сваритись немає. Тобто зараз він буде прискіпливим дуже і буде придиратися до будь-якої там, що сказала, не так сказала, не так стала, не так подивилась. Не давайте йому такої змоги. Важкі стосунки з людиною. Порада. Тут треба брати пораду. Подумайте, чи нема тут вже трикутника. Перше. Друге, свій ресурс, свої гроші, своє життя на себе витрачайте тільки. Вкладайтеся в себе, тоді буде у вас щастя. Він, знаєте, він щасливий, коли грає. І тут він буде прям маніпулювати. Тягне до нього сильно, дівчата, я розумію, тут по енергетиці вас просто буде сильно накривати емоціями. Так буде до нього хотітися, то люблю, то вб'ю, то таке щось, знаєте. Але порада є порада. Так, водолії, близнюки, терези. Почуття до вас, думки про вас, дії до вас. От як нібито нічого зробити не може. Що за трійки? А що, ви сварилися? Думали про те, розходитись чи ні? Дивіться, по діях, дії, дивлюсь дії, да, а показує насправді думки. Я хотів, ти не зрозуміла, що я хочу, не оцінила, не любиш мене. Тут він такий. Чимось образився на щось сильно. В діях хочу тобі все дати, все своє життя віддати. Ну, я так розумію, там і брати нема чого такого. В принципі, окрім нього самого. Але не можу. Як або відстань, знаєте, або нема можливості зустрітись. Не свари мене за те, що я не можу тобі зараз дати те, на що ти заслуговуєш. Отак. Прийде час, будуть дії. Розумієте?
Почуття. Угу, почуття. Бачать вас дуже вигідною партією, дівчата. Я думала, може, тут інша. Ні. От як, знаєте, дуже для мене цінна, така цінна, ну, кохання. Тут в нього якесь поновлення. Якщо ви, дивіться, сварилися, розходились, то прям в нього спалах оцього кохання, божевілля. В думках ображається на себе. Я, можу так і сказати, що я не дотягуюсь до тебе. Я тебе не гідний. Ну, постраждати захотілося хлопчику, пожаліємо. В думках, ну, ви його центр всесвіту, його серце, дівчата, навіть якщо от в трикутнику, то до людини дійде, що трохи не ту він обрав. Ну, може, це вас якось потішить, але мені здається, що головне дії, зараз їх нема. А тут не розривайте поки стосунки, хай розвиваються. Хай розвиваються. Козороги, діви, тільці. До речі, пентаклева масть, да? А я, наскільки знаю, тільцям, дівам не дуже легко гроші даються, та й козорогам. Дуже дивно, да? Так. Почуття до вас. Почуття до вас. Думки до вас. Угу. До тебе хочу, каже. Дії до вас. Дуже дії. Свої якісь проблеми вам принесе. Свої проблеми якісь. Дивіться, тут є загроза з боку жінки, родичка, подружка. Лізе, лізе, прям час витрачай час на мене, не витрачай, щоб не на вас витрачав, а на неї. Лізе постійно хтось. Почуття є. Любить себе, знаєте, люблю за любов до себе, за відношення до себе. До вас є симпатія, є в когось і кохання, і дуже хочеться емоцій, або хочеться зустрічі, от якогось, знаєте, щоб знову відчути, що ви його кохаєте. Тут є, знаєте, кохаю за умови. І три крапка. В когось своя умова. Думки до вас, хочу до тебе, і родину, і все хочу, але воно, я, знаєте, як дурник. Сьогодні все хоче, завтра тиша. Як тебе розуміти? Взагалі, як тебе зрозуміти? А ніяк. Ніяк. Комплекси тут у чоловіка є.
Знаєте, його життя дуже сильно накаже. Накаже, тому що він не просто грається, він робить боляче чим? Дистанцію тримає. Я вам скажу інакше, дівчата. Він, знаєте, от скажу, не ображайтесь. Якщо був би інший варіант, вже пішов би. Якщо з вами, то нема просто варіанту. Шукає. Розумієте? Кого тут нема зради, шукає. Тут, дівчата, в кого історія, що ви зайняті і він зайнятий, він ще когось буде шукати, розумієте? Не тільки ви будете там і дружина, наприклад. От до тебе за емоціями. Скільки ти будеш давати мені емоції, скільки ти будеш мені давати те, що я, на те, що я заслуговую, стільки я з тобою буду. Кохання за умови, розумієте? Давайте вам пораду. Боже, які чоловіки хитрі. Виведіть його на чисту воду. Виведіть. Якщо колишній, не чекайте, з'явиться, але не треба все життя на нього покладати. Виведіть на чисту воду, вам спокійніше буде. Ви до нього прив'язані, тут на дні колоди диявол. Ви до нього прив'язані, ви не розумієте, що це маніпулятор. Це не кохання в чистому виді від нього. Це кохання за умови. Розумієте? Ви пройдете і зраду або якийсь розрив, і тільки потім, можливо, якесь кохання, але воно, дивіться, ну, з ним вже буде важко будувати. Таке відчуття, знаєте, в когось тут історія, що пішов, десь побув, походив, може, і не зраджував. Розійшлися, а потім він з'являється, сходиться з вами, а ви вже нічого не хочете, бо він вже так набрид, що нема ніяких сил моральних, ніяких.